Друге, якщо є бізнес-аналітик та, ну тут, напевно, UI/UX-дизайнер, да, чи перетинаються їх завдання, ролі. Бізнес-аналітик, він може бути трошечки дизайнером, як я розповів на власному досвіді, але все ж таки дизайнер, якщо ми кажемо взагалі слово дизайн, ми кажемо не про картинки, ми кажемо про дизайн мислення, про архітектуру, про solution. І загалом дизайнер відповідає за користувацький досвід, user experience або customer experience, якщо ми кажемо більше так з фокусом на e-commerce і так далі, то бізнес-аналітик відповідає за... Він виступає консультантом для дизайну, все ж таки він може розумітися більш глибше в певних моментах, і він нотує вимоги, збирає їх, прояснює з бізнесом, доносить команді. Тому вони зустрічаються, вони перетинаються в тому плані, що вони це колаборація різних ролей. В такому випадку ще долучаються, коли створюється дизайн, обов'язково технічний інженер в ролі архітектора або інженера, ліда. Для того, щоб одразу на більш ранніх стадіях закладати логіку правильного дизайну, правильного для клієнта, для бізнесу, для енд-юзера.